Христос народився, друзі. Вітаю всіх світлим святом Різдва Христового. Народився на світ Син Божий і приніс нам спасіння. Тому не втрачаємо віри, не втрачаємо надії. Обов'язково світло переможе зло, переможе темряву. Бажаю всім міцного здоров'я, передусім переможного миру нам не в далекому майбутньому. Гуртуємося всі разом. Дорога моя поетична родина, дорогі друзі, цей контент, розумієте, з якою метою заснований, для того, щоб ми могли всі разом підтримати наші Збройні Сили, наших хлопців, наших дівчат, які боронять наш край, які боронять Україну. Тому в коментарях під цим постом, будь ласка, виставляйте свої волонтерські картки, рахунки банківські, а ті, хто буде дивитися, буде слухати, долучайтеся до збору коштів для нашої швидшої перемоги. Тож розпочнемо святковий ефір з колядки, з традиційної колядки, адже Різдво – це передусім коляда, така найвідоміша колядка «Радуйся, радуйся, земле, Син Божий народився». Можете, хто дивиться, можете собі теж колядувати. Застелайте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А той перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А той другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А той третій праздник, святе Водохрестя, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Тож, друзі, з Різдвом Христовим, усім щастя, миру, любові, добра, перемоги. Ну і пам'ятаємо, що наша згуртованість, наша єдність – це запорука нашої перемоги. От, наступна пісня наша спільна з Віктором Крупкою «Повертайся живим». Помолимося всі разом за наших хлопців, за наших дівчат, за тих, хто мужньо віддає всі свої сили для того, щоб Україна могла бути, для того, щоб ми були. Тож повертайся живим. Повертайся живим, і я приміцно притиснуся, брате, до твого мовчання, до дихання Весни. Повертайся, бо скучила мама, дружина і хата, і донька, і онучок, і батько, і вірні Господом сини. І хмельні вечори біля бджіл, вже вони заскучали. Навіть день, що провісно годує, нестишений рік. Повертайся у будні, у працю солодку зухвалу, хитромудрий і благословенний, а досвітя вік. Повертайся живим, і хай зустрічі знатимуть сльози од розчулених вір, які вивершив твій Серафим. Повертайся. І з травнями знову плекатимеш спрагле колосся, повертайся живим. Повертайся живим, і я приміцно притиснуся, брате, до твого мовчання, до дихання серця весни. Повертайся живим, і хай зустрічі знатимуть сльози од розчулених вір, які вивершив твій Серафим. Повертайтесь живими. Друзі, ну і не забуваємо донатити, донатити, кидати свої рахуночки і, так би мовити, віддавати все належне, необхідне для того, щоб наші дівчата, хлопці мали те, що їм зараз необхідно. І так, слава ЗСУ, слава хлопцям, слава дівчатам, тим, хто мужньо боронить нашу державу. Наступна композиція, пісня наша спільна з житомирським поетом, письменником Михайлом Жайвороном «Ніколи не пізно». Ніколи не пізно, ніколи не рано почати спочатку, розбившись ущент, зцілитися росами, білим туманом, і сонце вдихнути, і дихати ще, і сонце вдихнути, і дихати.
Ще. Ніколи не пізно пройтися стежками, якими ходили далекі прапра, і силу джерельну відчути лбами, і слово напутнє прикласти до рани, і слово напутнє прикласти до ран. Ніколи не рано прокинутись рано, що першим торкнутися сонячних струн, впустити у кров світанкову заграву і глянути в очі небесних лагун. Усьому свій час для любови і зради, на все віднайдеться 100 000 причин. Ніколи не пізно почати спочатку, ніколи не рано сягнути вершин. Усьому свій час для любови і зради, на все віднайдеться 100 000 причин. Ніколи не пізно почати спочатку, ніколи не рано сягнути вершин. Ніколи не пізно, ніколи не рано почати спочатку, розбившись ущент, зцілитися росами білим туманом, і сонце вдихнути, і дихати ще, і сонце вдихнути, і дихати ще. Наступна пісня. Осінь, правда, тільки, здається, тільки недавно завершилась, а вже сьогодні Різдво. От, но тим не менше, осінь вона ще свіжим дихає нам в спину. Дай Боже, щоб швидше і зима минула, весна настала, переможна весна, сподіваюсь і вірю. Обов'язково ми здолаємо це зло, проженемо ворога з нашої хати. От. Ну, зараз така лірична пісня, спільна наша з Світланою Сащук. Прекрасні слова, вдячний їй за це. Осінній романс.
Ні смутку, ні образ, ні сподівань, у різнобіччі зустрічі випадковість. Мені так личить осінь без зітхань, ти зовсім інша, красива загадковість. Хвилинна кава в пізньому кафе і злива слів, обрамлених зізнанням, твої зіниці, наче під шофе, в моїх шукали колір і кохання. Сентиментальна ніч і променад, промоклі плечі тисячі історій. Я мигав щось серенад, уклінно перепрошуючи зорі. Здіймався ранок поміж думок, стелила осінь золоті узори. Ні ти, ні я не стишували крок наперекір, а чи у непокорі. Сентиментальна ніч і променад, промоклі плечі тисячі історій. І я мигав щось і серенад, уклінно перепрошуючи зорі. Здіймався ранок поміж думок, стелила осінь золоті узори. Ні ти, ні я не стишували крок наперекір, а чи у непокорі. Друзі, не забуваємо донатити, не забуваємо віддавати належне шану, віддавати кошти для того, щоб ми могли швидше наблизити нашу перемогу. Наступна композиція, спільна наша із Славою Слободян, 29 грудня, ну, як я вже повторювався, говорив неодноразово, що багато зараз сумних дат переживаємо. От ще ця пісня називається «Кава смаком карамелі». Але це про масований, перший такий масований ракетний удар у 23-му році по Україні. Стине кава смаком карамелі в місті, де гули колись джмелі, знищені ракети оселі, в кухні на вцілілому столі. Вітер розвіває скатертину, падають світлини зі стіни і малює смерть страшну картину згустками кривавими війни. Вітер розвіває скатертину, падають світлини зі стіни і малює смерть страшну картину згустками кривавими війни. Стине кава в Києві, у Львові, в Харкові, в Одесі та Дніпрі, гаснуть долі свічі пурпурові, і янголи запалюють вгорі. Стине кава в Києві, у Львові, в Харкові, в Одесі та Дніпрі, гаснуть долі свічі пурпурові, і янголи запалюють вгорі. Стине кава смаком карамелі в місті, де гули колись джмелі, в знищені ракети оселі, в кухні на вцілілому столі. Кожна втрата рве нам серце й душу, вічним болем проклята війна, та на кава карамельній гущі знову розцвіте весна. Кожна втрата рве нам серце й душу, вічним болем проклята війна, та на каву карамельній гущі знову розцвіте весна.
Так от, друзі, для того, щоб, так би мовити, закінчились ці ракетні обстріли і знущання, гвалтування українського люду москалем, нам потрібно всім разом долучатися до оборони нашої держави на всіх рівнях, на всіх, абсолютно на всіх. Кожен робить те, що може. От. Рятуємо Україну хто як може. Кожен на своєму місці. Ну і всі ми знаємо, хто найдорожчий в нашому житті. Найдорожчі це, звісно річ, це мама. Найдорожчі люди. Це мама, це тато, це твоя родина, дружина, діти. Наступна композиція, пісня «Мамині рушники». Наша спільна з Віктором Крупкою. Мамині рушники мають крила, мамині рушники, наче птахи, то руками втирають сонце дозріле, на серце лягають маками, то роками втирають сонце дозріле, на серце лягають маками. Нарве колосків і волошок, у пригоршні візьме світанки і ляже ураз на рушник ще й садочок, за ним джерелиця співанка, бо голос матусі від Бога то гладдю, то хрестиком зрине. І стелиться світла, і далека дорога, це з мого дитинства стежина. Мамині рушники мають крила, мамині рушники, наче птахи, то роками втирають сонце дозріле, на серце лягають маками, то роками втирають сонце дозріле, на серце Лягають маками. А оселя за мною в обрій рушник молитовно єднає. І сяють, і сяють на плечах янголи, вони мій рушник оживляють. В молитві подякую Богу за все, за родину мою, за вишиту мамою добру дорогу, якою сьогодні я йду. Мамині рушники мають крила, мамині рушники, наче птахи, то роками втирають сонце дозріле, на серце лягають маками, то роками втирають сонце дозріле, на серце лягають маками. Тож обійміть своїх матусь, поцілуйте, приголубте, в кого немає, моєї вже давненько немає. Помоліться за них, помоліться, поставте свічку, згадайте. Згадайте їхнє тепло, їхню доброту. Наступна композиція. От. Але перед цією композицією нагадаю ще раз, що цей контент заснований всеукраїнською поетичною родиною і а саме Наталією Сідлар, от, для того, щоб ми могли в цьому контенті збирати якомога більше підтримки для Збройних сил України. Тому пам'ятаємо про це, донатимо, виставляємо свої рахуночки, банківські картки. Тож, друзі, Христос народився. І ще одна пісня, наша спільна із Євгенією Юрченко. «Мовчання». Мовчання вміє говорити, мовчання влучніше за крик, мовчання може полюбити, хто розмовляє Серцем звик. Не запитаю я, чому мовчиш, не пригадаю тиші гучний крик, який п'янкий, а той нічний спариш, яке дзвінке твоє нічне мовчання, хоча мовчать і інші до світання, але так голосно лиш ти не спиш, я знаю, ти не спиш, та я мовчу, і ти мовчиш, ти не спиш, я не сплю, ти мовчиш, я мовчу, небо чисте, ясні зорі, будь щаслива, моя доле. Мовчання вміє говорити, мовчання влучніше за крик, мовчання може полюбити, хто відчувати серцем звик. Не запитаю я, чому мовчиш, не пригадаю тиші гучний крик, який п'янкий, а той нічний спариш, яке дзвінке твоє нічне мовчання, слова, навіщо вони зайві, все пригадаю я без слів цієї ночі, у мовчанні ми поговоримо, ми поговоримо. Ти не спиш, я не сплю, ти мовчиш, я мовчу. Небо чисте, ясні зорі, будь щаслива, моя доле. Дякую, друзі. Всім мирного дня бажаю, і не тільки мирного дня. Швидшої перемоги дочекатися, не втрачаємо віру, всім кріпості духу і тіла, і не забуваємо донатити. До зустрічі, дорога моя родина.